Привіт! Зараз будемо вчитися досліджувати будову дощового черв'яка та його рух. Нам потрібні будуть такі інструменти – пінцет, аркуш білого паперу, лупа та сам дощовий черв. Тапаємо на банку з червами, дістаємо одного черв'яка та кладемо на лист паперу. Наш об'єкт дослідження готовий до розгляду. Тапаємо на лупу та розпочинаємо. Тіло поділене на окремі сегменти – кільця. Це забезпечує гнучкість тіла. До речі, цей принцип забезпечується у суднобудуванні. Трюми кораблів ділять перегородками на відсіки. Якщо корабель зазнає пробоїни, вода зальє не все судно, а лише один відсік. На передньому загостреному кінці тіла розташований ротовий отвір для живлення рослинними рештками. Задній кінець тіла тупий. Далі бачимо поясок, кілька потовщених сегментів у передній частині тіла. Він нашому черву потрібен для розмноження. Кожний сегмент тіла має маленькі хітинові щетинки для кращого пересування у ґрунті. А тепер доторкнемося пінцетом до дощового черва. Він починає рухатися. Черв'як має шкірно-м'язовий мішок, епітелій, кільцеві та повздовжні м'язи. Скорочення тіла відбувається завдяки спеціальним чутливим клітинам, які сприяють подразнення. Це і буде реакція на дотик пінцету, примітивний рефлекс на подразнення. Дякуємо нашому черву за експеримент. Поміщаємо його у банку та відпускаємо у природне середовище, адже він найкращий помічник людині в аерації та розпушуванні ґрунту.